Дорогі медики України, у цей важкий для країни час ви, як лікарі, стоїте на передовій, мужньо борючись за майбутнє нашої держави, за кожне життя наших бійців. Ваша невтомна праця, самовідданість і відданість своєму покликанню надихають нас усіх. Ви не просто лікарі, ви справжні герої, що відважно берете на себе важкий тягар, захищаючи здоров'я і життя кожного українця. У ваших руках велика відповідальність, і ми цінуємо вашу непохитну віру, мужність і надзвичайну силу. Ви приклад справжньої солідарності, професіоналізму і відданості своїй медичній місії. Нехай ваша робота буде щедрою на успіхи, а ваші серця наповненими вірою в перемогу. Ми вдячні вам за все, що ви робите для нашої країни. Бережіть себе, піклуйтеся про своє здоров'я, а ми завжди будемо підтримувати вас у цій благородній справі.